Дев'ять років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на три роки. Такий вирок оголосив суд Сергію Карповцю, водію фури, яка сьомого грудня минулого року потрапила у Д Т П біля Брусилова. Нагадаємо, того ранку Карповець їхав у напрямку Мени. Побачив, що перед ним гальмує машина, сам натиснув на гальма і його почало заносити. Фура виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з маршруткою, яка їхала до Чернігова. Внаслідок аварії загинули чотирнадцять людей, ще четверо травмувалися. Згідно з експертизами, які провели після Д Т П, у фури були несправності з гальмівною системою і понаднормово зношена частина шин. Сергій Карповець свою провину визнавав від самого початку розгляду справи і казав, що говорив керівництву про проблеми з автомобілем. Також він просив вибачення у всіх потерпілих, це родичі загиблих і пасажири маршрутки, які вижили. На оголошений вирок він відреагував так.
Не заперечую. Понесу покарання добросовісно.
Адвокат обвинуваченого сказав, що поки не знає, чи подаватиме апеляцію, йому треба поспілкуватися з його підзахисним і дізнатися його позицію щодо цього. Також суд постановив задовольнити частину цивільних позовів потерпілих і стягнути з приватного підприємства «Інтерпас Авто», у якому працював Сергій Карповець, чотири мільйони гривень моральної шкоди потерпілим. Майже двадцять тисяч гривень за процесуальні витрати і дев'яносто тисяч гривень витрат на правову допомогу потерпілим суд постановив стягнути з обвинуваченого.